Найбільше всього в світі маринують капусту. Ось так красиво вклалися перці в баночки. Мені здається, що таку баночку можна використовувати в якості декора на кухні. І буду все туди складати. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І як ви вже здогадалися по назві цього відео, сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати смачні мариновані перці на зиму. Маринування – це коли ми додаємо оцет, сіль, цукор, спеції. І це створює таке середовище, яке дозволяє не тільки зберігати овочі довше, а ще і зберігати їх, їхню природню хрумкість. Тобто вони не стають м'якими. І фішка маринованих перців саме в тому, що вони зберігають свій колір, хрумкість і ем, глибокий свій смак природній. До речі, саме закривати в банки е, таку консервацію придумали у вісімнадцятому сторіччі у Франції, коли багато кому відомий е, Наполеон оголосив конкурс, хто придумає найкращий спосіб зберігання їжі для військових, так, щоб це було довго і мобільно, щоб можна було взяти з собою. І тоді француз Ніколя Апер винайшов спосіб закривати їжу в банках, тобто консервувати її. З тих пір цей спосіб використовується, він е, змінився і є багато різних технологій, і е, цілі консервні заводи, а дехто у себе вдома <laughs> відкриває міні-консервні заводи. Це допомагає нам переробити врожай і балувати себе взимку смачненьким. Але досить балачок. Поїхали готувати! Приблизно на літрову банку е, знадобиться шістсот-сімсот грамів солодкого перцю, сто мілілітрів оцету, столова ложка солі, дві столових ложки цукру, зі спецій знадобиться перець горошком небагато, декілька лаврових листочків, три-чотири зубчики чеснику і літр водички. У відео про пелаці я вже розповідала про переваги банок для консервації Твістоф. І так само і тут я їх використовую, це дуже зручно, мені подобається і економить час. Тому банки я відправила на стерилізацію в духовку. Кришечки я буду кип'ятити прямо перед тим вже, як закривати баночки. А зараз треба приготувати маринад. Для цього а, треба закип'ятити літр води.
І як тільки він закипить, я додам туди оцет сто мілілітрів, дві столових ложки цукру і столову ложку солі. І все, маринад буде готовий. Спочатку перці треба дуже гарно і ретельно помити. Якщо ви будете їх консервувати цілими, то ще отут от плодоножку візьміть щіточку і гарно промийте. Це важливо. Я не буду консервувати їх цілими, бо вони завеликі і в баночку не влізуть. А, і я, в принципі, полюбляю їх саме шматочками, щоб отак дістав, скільки тобі потрібно, і з'їв, бо цілий перець не завжди з'їш. І все, що я роблю, я їх розріжаю і чищу від насіння. Перчики я порізала на такі чверті, мені так найзручніше. Ви можете як цілими, так і навпіл, так і менші шматочки порізати, як вам більше сподобалось. Перці я нарізала на отакі чверті. Ви можете нарізати ще менше. Перці я нарізала на отакі чверті, мені так більше подобається. Можна залишити половинки, можна залишити цілі, чи нарізати ще на такі смужки, як вам більше подобається. А тепер я беру свої стерильні банки і буду все туди складати. Отже, я беру стерильні банки і викладаю. Я на дно спочатку кладу часник, треба бути обережною, не забути, що вони ще гарячі після стерилізації. А, лаврушечку, буквально пару листячок, і перчик горошком, теж зовсім трохи. І тепер зверху викладаю перчики. Ось так красиво вклалися перці в баночки. Залишається лише залити їх вже готовим маринадом і закрити. У мене це закручуючі кришечки, які я прокип'ятила. Або, якщо ви користуєтесь звичайними банками, то закрити з консервним ключем. Все, я закрила баночки. Дивіться, яка краса вийшла. Водичка має повністю покривати перчики. Я думаю, що я ще не один раз взимку скажу собі спасибі, що закрила ці баночки, вони мене порадують. І ви підготуйтесь до зими і спробуйте приготувати такі мариновані перці.
Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати мариновані перці на зиму. Дивіться, яка краса вийшла. Мені здається, що таку баночку можна використовувати в якості декора на кухні, а взимку відкрити і нагадати собі про сонячні, теплі дні. До речі, цікавий факт наостанок. Ви знали, що найбільше всього в світі маринують не перці, не помідори і навіть не огірки? Найбільше всього в світі маринують капусту, особливо в Азії, кімчі. До речі, якщо хочете рецепт, пишіть в коментарях, я зніму відео з рецептом маринованої капусти. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато корисного і смачного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.